Слава Україні!
Героям слава!
З нами Воронюк Владислав, гравець команди «Стріла». Вітаю вас та вашу команду з перемогою. Поділіться своїми враженнями.
Дякую. Гра була чудова. Дві рівні команди зіграли. Цікавий футбол для вболівальників. Ну, була результативна гра і з задоволенням провели час.
Останнім часом ваша команда показує досить непогану гру. Як ви вважаєте, чи вдасться вам попасти у розіграш плей-офф матчу?
Так, це наша мета — бути в вісьмірці найкращих команд. Не завжди виходить нам вигравати, але будемо в наступній грі показувати ще кращі результати, ніж в минулих іграх.
Що можете сказати про підготовку інших команд і хто для вас став найважчим суперником?
Ну, було важко грати з командою Новавет, Гермес сім. Це такі досить кваліфіковані команди. Але ми на кожну гру виходимо, поважаємо кожного суперника, тому будемо старатися здобувати перемоги завжди в кожній грі.
Закінчилося трансферне вікно, чи поповнилася ваша команда новими гравцями?
Так, от сьогодні був Ерік, гравець, який проходить зараз, ну, професійну, був в професійній команді. Він нам дуже допоміг в цій грі і надіюсь, що в наступних іграх він також буде нам допомагати.
Дякую вам за відповідь.
Дякую.